Всім привіт! З вами Сергій. Хочу зібрати для мотоблока такий комплекс окучників. Планую, щоб було їх три. Для роботи, можливо, використання тільки два, але третій, якщо потрібно якісь мілкі грядочки пробити, отакі, щоб можна було вцепити такий комплекс до мотоблока. Зібрав я вдома всякого металолома запчастини, що мені потрібно. Уголок я докупив квадратний, профільна труба отака. Але тут тонка стінка. Під цю тонку стінку я ще запхаю всередину трубу. От підготував таку трубу для підсилення у квадрата. Вся нагрузка буде на цей квадрат. Для окучника знайшов такий метал теж. Одну пластину. Така є одна пластина вже вирізана для самого окучника. Підгортача, можливо. А цю пластину зараз буду розрізати напополам. Підібрав отакі болтики різні для використання, сверла. Є така пластина для стойки під окучник. Товщина її 8 мм. Буду її розрізати пополам. Вона має 10 по 5 см буду розрізати.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening?
Нарізав я такі три стоечки для рал. Ширина у них 50 мм. У всіх трьох 50 мм і длина 48. Ну, підходить. Пів метра треба мені. Але 58, 48, 50 підійде також. 48. Це стоїчки в мене будуть для рал, для окучників. Далі буду робити розмітку під дирочки. Буду висверлювати 5 дирок, щоб можна було кріпити. Роблю розмітку на шинці по 4 по 40 мм.
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day.
1,5 сантиметра тут буде центр дирочки. На шинці буду робити розміри, щоб середина дирочки була від одного края 21 мм. Шинка має 50 мм, але я хочу зробити такий здвіг, щоб було 21 мм. 21. Можна би було робити посередині 25 мм, але мені так треба. Під мій задум 21 мм, щоб дирочка була посередині. Тепер роблю розмітку на всіх трьох. Отвори розмітку буду робити через 40 мм. Середина, щоб в мене виходило отвор.
Зробив на одній шинці такі мітки. На лінії розмітив через 40 мм. Це буде середина свердління. Тут є 5 міток. Це буде 5 дирочок на окучник, на стойку окучника. Зараз керном намічу місце і потім сверлом маленьким буду розсверлювати. І в кінці вже великим. Керном намітив такі місця. Тепер сверлом маленьким на 6. Буду розсверлювати дирочки і після того буду другим сверлом побільше сверлити.
Again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You
Просверлив я дирки сверлом 6 на 5, ну, шестерочкою. Отакі дирочки. Тепер беру друге сверло. На 10. Розсверлюю цим. І на кінці ще буде ще третє сверло.
Today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't.
Сверлом на 10 я просверлив. Тепер ставлю сверло на 12. І це вже буде кінцевий діаметр дирочки.
Просверлив я вже на 12 сверлом 5 дирочок, які вже будуть під болти. Зараз попробую, є саморобне в мене кріплення, як співпадають болтики. Таке кріплення я був сам теж зварив самодільне. Отвори стандартні. Всі дирочки співпадають дуже добре. Посверлив я вже всі стоєчки для окучника, або рало називають. Це вже я підготовив. Тепер буду робити розмітку під таку профільну трубу 50 мм. Буду робити розмітку на 60 мм кусочок такий. І ці три кусочка будуть ходити по цій направляючій. 60 мм буде мало, беру я десь 100 мм. Вирізав я три таких запчастини по 10 см або 100 мм. Ці три частини будуть надіватися на профільну трубу 4х4. Всі окучники будуть регулюватися. Це тут буде центральний, який буде цеплятися до мотоблока, і ще можливість буде ще в середньому окучнику. І два окучника, які будуть на міждурядку йти.
Так, одні запчастини вже приготовлені. Тепер у цих трьох запчастинах буду сверлити отвори під болтики, щоб отак болтик тут, болтик тут, і буде фіксуватися на цій планці. Роблю розмітку на цих направляючих. 25 мм посередині. Тут зараз я просверлю отвори і буду підбирати болтики. Розсверлюю більшим сверлом і підібрав вже болтики. Отакі болтики будуть сюди. Гаєчки буду приварювати сюди. Зробив я дирочки такі в направляючих. І буду ставити отакі болтики з гаєчками. Болтик на 10. Гаєчки буду приварювати тут. Ці направляючі будуть фіксуватися на центральній осі. Зварив я такі направляючі. Слідучу запчастину буду готувати з такого уголка.
Наріжу таких три куска по 90 мм. Уголок, товщина 8 мм.
But one day I'll be yours again. One day I'll be
Вирізав я такі три запчастини ще з уголка. Тепер я буду зараз на них ще сверлити дирки і потім підганяти вже під цю направляючу. Отако ще буде сюди заріз, і вона буде сюди вставлятися посередині. Вирізав таку пластину, просверлив дирки, взяв на прихваточки, зараз буду обварювати. Це буде центральне кріплення таке. Буде надіватися це на квадрат, на профільну трубу. Це буде прицепне. І це середина така. Все, беру, обварюю.